З початку 2025 року російські бомбардувальники скинули вже 128 авіабомб на регіони Росії та окуповані території України. Про це повідомляє видання «Астра». За даними редакції, частина боєприпасів вибухнула поблизу лінії фронту, але кілька інцидентів сталися і всередині Росії, у Білгородській та Курській областях. Там фіксувалися руйнування цивільних об'єктів та постраждалі серед мирних жителів. Причиною таких випадків є так звана модернізація старих бомб. Для протидії українським силам ППО російська армія почала обладнювати радянські авіабомби ФАБ комплексами УМПК. Після такого оновлення на ФАБах з'являються крила та супутникове наведення, що дозволяє запускати бомби прямо з території РФ, не залітаючи вглиб української території. Але через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до цілі і падають на російські території. Влада РФ такі факти намагається приховувати, а коли серед постраждалих від падіння російських авіабомб виявляються мирні жителі, повідомляють, що причини в атаках ЗСУ. Дедалі більше ознак того, що авіація окупантів працює на межі своїх технічних можливостей, тому пілоти все частіше кидають старий чавун на свої та окуповані території.